Влада.
Нахуй йди.
Не м'юте, бо я люблю, як він сміється.
Так,
Блін, я хочу
Запускайте.
все?
навчитися сміятися, як Карді Бі.
Поїхали. Я сьогодні не вмру.
Їдемо, блін. Так, ага, new player cannot join. Да, все, їдемо.
Погнало, це зараз буде, ти що, шість людей.
Да взагалі заєбісь.
Йобаний рот.
Я сьогодні потратив двісті гривень, щоб купити аккаунт Віці.
Оп.
Здрасте.
Опа, все, блядь, всім лежати
Здрасте.
Та ти що?
працює, блядь, спецназ.
Хорош.
Все нахуй, блядь, вриваємося.
Та йобаний нахуй.
У, блядь, грабим.
Пизда, блядь.
А мені, мені здається, не варто кричати.
Стоп, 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 стоп. Оп.
Тихенько.
Ну да, вони на звук тригеряться.
Ну сто, блядь, та ёб твою мать!
Ой, блядь, Антон!
Та нічого страшного, вибач. Об'їбало розбив.
Йобаний шашлик.
тисяча
А де
О, дивись,
триста.
тележка?
шляпа.
Діма.
тисяча триста пішло.
Шо?
Ой! Владик, що ти робиш?
А де телега, блядь?
Це, це невелика
А, бачу.
Ось вона.
проблема, що нас так багато, я так думаю.
Диви, гоблін, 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 гоблін.
Де гоблін?
Ага, ні, до речі, нам треба, блядь, сюди нахуй.
Так ось, а дай мені тележку.
О, кидай, заебись.
Аккуратно, ваза, ваза.
Тележку дай. Тележку дай.
Ой, я знайшов корону. Стій, стій, не ворушись.
Вибач.
Ми з Вікою розбили вазу
Бля, скільки багато було?
Фай.
за шість кусків.
Дайте мені тележку.
Блядь, Влад, блядь.
Вітаю. Є...
Я тобі на голову
Бля.
Та що це таке?
я.
Бля, вже, вже десять,
Стоп, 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 яичко, яичко, яичко! За кадром.
О.
десять кусків уже розбили, коротше.
Пизда.
Ну, нормальна тема.
Ми так хуй закриємо, а не карту.
Що там? Книжка темряви. Я тікаю, тому що вона нахуй зривається.
Ой, треба... Пождіть, я двері закрию, щоб діти менше чули.
А, я її не... Я... Всьо.
А ми, здається, вже набрали. Дивіться, дев'ять дев'ятсот.
Да? Тоді погнали на карту.
А надо вісім двісті.
Та блядь! Чекайте, хтось щось виронив.
Що робиться? А як це?
А що це за залупа, блядь?
Книжку я би напав.
І це кулька, і якась залупа.
Та тихо, боже.
А де ви?
Все, йдемо, тільки давайте так, по черзі, блядь, проходьте, да?
А де тележка?
Блядь.
Владик уже покатив її на, на цей, блядь, як його.
Влад, дивись, я твою фігурку знайшов.
Це пизда, блядь. Ро- роз'їзд тут все хуям собачим.
Клоун.
Угу.
Здрасте.
Да ёб твой... Владик, блядь. Be careful, нахуй!
Be careful.
Бля, надо було ще позбирати, ми би більше накопили.
Та нормально, в принципі, це ж перша карта.
Вікусь, привіт.
Ну ладно.
А ну, а ти можеш мене взяти? На ручки?
Звісно. Піднімаємо її.
Точки.
А чого воно не береться?
Не можемо.
Що це таке?
А я до цього
Не можемо.
А, якщо темно, зараз готовте, готовте пердаки.
Віку таскав.
Зараз почнеться.
Блядь.
А, це цей. Е...
Так а може все? До
Це ця ті,
А,
побачення?
тінь, да?
і йдемо в грузовик.
Так.
Поїхали.
Нахуй звідси, блядь.
А, то це тінь, Тарас, бігом.
Я на лаві підсудних.
Ой.
Яся. А що брати треба, щоб ти Q натиснула, щоб ти найменша була.
А, а воно там якісь кругом тебе червоні якісь квадрати, це як того послаблення якесь чи що?
Так.
Послаблення кишківника.
Анусу.
Угу. Ні, то просто тиск.
Ти, тиску, тиску сфінктера.
<laughs>
Боже, одразу видно, що Влада, ми з тобою однояйцеві.
Так, все, на одинадцять к набрали, поїхали нахуй.
Погнали нахуй.
Ой-ой. Не, не волай, будь ласка.
О, передавай привіт малому. Важливий член, член команди.
Важливий член.
Просто член.
Та ні, ти що, що ти таке говориш? Це ж дитина.
А що, у дітей не може бути члена?
Ну, ді...
Нет.
Влад, це тобі як педіатр говорить.
Я тобі кажу, як врач, в них нема членів.
Є членчики.
У них пісюнці.
Членкині тільки. Тільки членкині.
Членюсики.
Так, зберіться.
З'їжте, з'їжте пластівці, кому ХП треба.
Так, о, блядь.
Тихо, тихо.
Ніхуя собі, блядь.
Пластівці. Хто хоче, хто ригає більше всіх.
Та ні, дякую.
У
Все добре.
Я хочу пластівців.
мене все добре, здрасте.
На, хто, де?
Ти,
У реальному житті.
Так.
тарелочница, блядь, тарелочница, на ты, блядь.
Бляха, які ви такі. Що це?
Що це?
Ой, а що це?
Ой, туди не наступай, бо помреш.
Тут щось нічого нема.
Оп-оп-оп, давай піднімемо повише, щоб, блядь, нахуй. Оп.
Привет. Здрасте.
Я візьму тележку, давайте я буду возити. Я обережний.
Що почати тобі зайчик?
Це велике.
Владик, це ти?
Хто яйць?
Жовтенький, Ан Антон, їдь до, до мене.
Я тут.
Чекайте! Чекайте, я несу пластівці!
Нажива... Називай мене Жовтун.
Жовтунчик мій, давай.
Жовтунець!
Жовтяк, почекай.
Жовтунець!
Вверх, вверх, легенько, помаленьку.
Да, давайте мій. Оп-оп-оп.
А це не... Ой, це була іграшка.
Ні, давайте трішки на мене, щоб воно якось більш...
Оце яєчко.
А воно, блядь, не випаде нахуй, блядь.
На...
Все воно так...
Владе, що думаєш, випаде
Не,
На пол випаде.
чи не випаде?
ненадійне пиздець, блядь.
Так, я везу на цей, а все решта...
Здрасте.
Ну давайте наклад.
Тихо. Да, блядь!
Бляха!
Бля.
Кубік впав. Обережно, обережно.
Чекай, жовтенький, почекай, почекайте, давай, там луту дохуя складаємо.
Я стою, стою, все добре. Та що таке? Та неси в руках.
Сука.
Неси в руках просто.
Там ще лут є.
Що? Та що, що ти?
А ми вже набрали, блядь, на перший
Боюсь.
На
Боюсь.
чекпоінт?
перший вже, да, на перший є.
А, ну так ідемо, блядь. Почекайте хвилинку, я ще несу кубік Рубік.
Що, з чого ви розйобуєтесь? Хорош. Здачу, здачу дадуть.
Да?
Віка, ти де? Здрасте.
Здрасте.
Чого ви кричите? Все ж добре.
Ну, нормас, блядь.
Да-да, нормально.
Ой, я щось за- задриж...
А ну.
задрищало це.
А, це дитинка.
Почекайте, погнали за мною, там лу- лут був.
Ідем, ідем. Що, що це?
А це в грі дитина сміється чи...
Вайс, блядь.
Чека, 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 чека. <laughs>
Бляха.
Так, а ну, а ну, почекай, слышиш, чорний репер, угомонись.
Влада, це що тебе так паяє?
Стоп, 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 стоп.
Ой, бля, ой, бля, ой, бля, а я пішов.
Ого, яке здорове.
Прикольно, ця хуйня говорить, блядь.
Вона говорить чи що? Нічого собі.
Да, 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 смотри. Єбать нахуй мене в сраку, блядь.
Та тихенько, пусти її. <laughs> Піздець якийсь. Бля, дурдом.
Та, блядь.
Шестеро це, конечно, піздець.
Я, ага, да, я з цим дурдомом живу.
Ви поняли?
Та ж, а що це
Ой, блядь.
Я як Майкл...
случилось?
Ой, а що сталося?
Е, спокійно.
А там лазер обережно.
Я упала.
О, какашка, блядь,
Привіт.
Чекайте.
О,
дивіться нахуй.
О,
гамно це круто.
Е,
золота!
Беремо це говно.
золота какашечка!
Це десять тисяч.
Золота
Піднімайте всі.
Тільки обережно, давайте,
какашечка!
Я тебе несу на руках, двері.
блядь.
Блядь! Там якийсь чел!
Оп-оп-оп.
О! Сюди, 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 сюди.
Віка, Віка, походу,
Чо ти, блядь, ржеш?
О, Яся.
О, аптечка, дивіться.
Все, вже не влазить, блядь.
О, макітра чиясь лежить.
Дай Віці аптечку.
<laughs>
О, я забрав.
А!
Це Яся з Вікою? Вічна пам'ять.
Да.
Ага.
Гімно, гімно дуже велике, і очевидно, що ми
Вічна пам'ять. Ще.
Да.
гімно виберемо, а не них.
Все, давайте просто
В
Так,
беремо за це, блядь.
смислі?
так, так.
О.
Блять, а хто
Я тебе
Все, нам надо.
це?
понесу в руках.
А куди нам? Так, а ну давайте я вперед піду в розвідку.
А чия це макітра говорить?
Так, так, давай.
Пошукаю цей, блядь. О, монстр, монстр, монстр!
Я несу Ясю на руках.
Монстр!
Та сука! Добрий вечір.
А що вони всі кричать?
Добро пожаловать.
О, ой, ця штука!
Я думав, що я сховався, коротше, щось не вийшло. Блін, я думав, що помирати не буду сьогодні.
Блять!
Welcome to the club!
О, Тарас, а що случилось?
А я не знаю, він підійшов ззаду і не спастив.
Паркур не спрацював чи що? П'ять! А хто лишився? Хто? Діма хорош.
Живих Діма.
Діма останній з могікан.
Давай, Діма, а ну подивимося, як він себе проявить, коротше. Та Та воно тупо не влазить вже все в ту тележку, короче.
Тихо, він помре.
Зачепилась голова. А, ні, нормально. Ні, ну він старається.
А що, голову теж приносять гроші?
Ні,
Воно
Ні-ні-ні, якщо їх...
просто...
вивалюється. Бля.
Якщо їх принести, то...
Бля, воно просто не влазить тупо. Ну, Діма молодець.
Бля, оце крахобор, я їбу. То ти тащи вже.
Та, та воно не влазить тупо, ти бачиш чи ні?
А він любить, щоб влазило.
О, так воно... Диви, це ж поруч, він зараз голови поприносить. От молодець, диви.
О, клас!
А ти що, наш герой.
Так, так. Ну, мені здається, що він не доживе.
А моя голова?
Це я.
Моя голова під столом. Алло.
Та...
Дивись, в нього, в нього на
А не
Ну все.
лобі до сих пір відпочаток від черевика.
чорний.
<laughs> Очі дивляться вперед, але бачать ботинок.
Я так в центр змістились трохи.
Е, і щось мовчить, хоч би слово сказав, йому страшно, мабуть.
Ні-ні, він. Концентрація повна.
Ну, від нього вся, вся команда залежить зараз.
Стратег.
А, голови ще шукає.
Я так вчора дві години, блядь, грав.
Влада, твою голову не забрав.
То ти хоч щось наспівував, коментував, а цей, диви, мовчки ходить так зосереджено.
Пиздець.
Він как, серить трохи.
Думаєш?
Діма, ти можеш щось наспівати?
Та нащо ти, хай собі грає.
Ще не вмерла України слава воля.
Це моя пісня.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, блядь.
<clears throat> О, це веселіше вже, диви. А то щось, блядь, як цей. Хорош, молодець.
Це він собі ви... не пішов в укриття.
А, мене там нема. А, я є чи нема?
Хто воскресне?
Яєчко.
А, ні.
Блядь, мене нема, короче. Добрий, добрий вечір.
Бля, і мене нема.
Яся, Яся, Діма і Віка.
Тримайте аптечки.
Да.
Блядь, да, я щось небагато голов знайшов, походу.
Да, щось, да, щось таке якось можна було б і більше в цілому.
А скільки нас?
Так, так, так.
Двоє, блядь, всього? Ну що, погнали, ну троє.
Ага, ді- дівок собі забрав, і він думає, це команда
На extraction.
Тут на тебе.
перемоги, я сумніваюсь.
Блядь, ну
Реінкарнація традиціями.
Каже, диви, голів...
Монстр, монстр!
Ай, лошара!
Каже, голів небагато знайшов. Ну, оля-ля, привіт, Діма, що там, як діла?
О, привіт!
Здорово, блядь.
Ну, і, і,
Голова не болить?
Да не, нормально, блядь.
лиши, і лишилися дві дівки тепер.
Давай, давай будемо отак от гуськом.
Да.
Ти не на тих постав. Подиви на них, вони ж ніхуя не знають.
Блядь.
Диви, піздець, блядь. Раз! Це просто, блядь. Просто.
Що ти сіла, блядь? Що ж ти сіла перед ним?
А це хто? Віка лишилась? Це Віка лишилась?
Та я просто голів більше не познаходив.
Віка, давай ти зможеш. Віка, ти вийшов.
Віка лишилась сама!
Ти що думала, він цілуватись до тебе йде, чи що, блядь?
Вона ж боїться, диви, блядь.
Диви, диви.
Да-да, тихенько.
Я не розумію, що мені робити.
Віка, тобі сказав, що я померла.
Влад, скажи їй. Скажи їх. Та тихенько, скажи їй, хай до телеги йде.
Ні, а це
Все, вона тут буде сидіти.
До, до телеги, ей надо выйти с этого.
що мені робити?
Э, Ну, на extraction. Если она зайдет на extraction, то все, то все.
Да, на extraction.
Я ж выполнил задание, бабки есть.
Робити мабуть.
Бля, вона перший раз грає, за матом лишила.
Я просто не знаю, що
Владічок пішов виручати.
Божечки.
О!
голову набрати.
Все, пиздец.
Привіт!
Привіт, Віка, що там, як?
А, блядь! Ну, ёб твою мать.
<laughs> Хорош. Ну, перша каточка чудова просто.
Не, ну мы-то хорошо шли, блядь.
Освятили тебе.
Чудово. О!
Да.
Зараз корону хтось виграє.
Лузериська жалюгідного.
Хто тут коронований буде?
А що тут треба робити?
Пиздити один одного.
Треба... Треба вижити.
Мгм.
Так, що там?
Ти бляха.
Ой, мене хтось переїбав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А, а що робити?
Нічого, нічого. Просто собі грайся.
Весело.
Ой, що це таке?
Так, що? А чо мене ніхто не кинув, блядь? Що це? А, а!
Т- Тарас, Тарас, чекай, чекай, блядь.
Ну, блядь, що, хто, хто?
Не, не, ай, ёб
Кинув.
Надо...
твою мать. Сука, добрий вечір.
Просто, блядь, їбав в рот.
Хто це лишився?
Виграла. Віка виграла.
Хто це, блядь?
Піздець.
Це Дмитро, а він як завжди. Диви, диви.
Не, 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 я
Це...
А, це не Дмитро, це Яся?
тут.
Ні, це Віка.
Диви, вона виграла.
Віка виграла.
Бери, бери, твоя корона, бери, бери, ага, бери.
Корону бери, хай бере корону, кажи. <laughs>
Ой, я взагалі не розумію.
Хорош. У нас є коро- коронована тепер. Ну, круто.
Клас.
Loser.
Не, норм, норм. Хороша каточка пішла. Каже, дві локації зачистили, хоч би хуй, да, кажеш? Ей.
Алло, тест.
Ну що, поехали?
Да, погнали, нажимайте.
Погнали.